Виконуємо номер триста п'ятдесят чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Фермер продав першого дня одну тонну двісті п'ятдесят кілограмів картоплі, а другого одну тонну сто п'ятдесят кілограмів картоплі і отримав за два дні виручку шість тисяч сімсот двадцять гривень. За якою ціною продав фермер картоплю? Знайдемо, скільки картоплі продав фермер за два дні. Першого дня одна тонна двісті п'ятдесят кілограмів, другого дня одна тонна сто п'ятдесят кілограмів. Знайдемо суму. Одна тонна додати одна тонна буде дві тонни. двісті п'ятдесят додати сто п'ятдесят – чотириста кілограмів. Пояснюємо. Продав фермер картоплі за два дні. Запишемо дві тонни чотириста кілограмів у кілограмах. В одній тоні тисячу кілограмів, дві тони – це дві тисячі, да чотириста, маємо дві тисячі чотириста кілограмів. За умовою задачі сказано, що за два дні він отримав виручку шість тисяч сімсот двадцять гривень. Запишемо шість тисяч сімсот двадцять гривень у копійках. В одній гривні сто копійок, отже, шість тисяч сімсот двадцять гривень – це буде шістсот сімдесят дві тисячі копійок. Тепер знайдемо, за якою ціною продав фермер картоплю. Для цього шістсот сімдесят дві тисячі поділимо на дві тисячі чотириста. Ділимо шість тисяч сімсот двадцять на дві тисячі чотириста. Беремо по два. два нулі, вісім і чотири. Віднімаємо нуль, два, сімнадцять відняти вісім – дев'ять і п'ять відняти чотири – один. В остачі тисяча дев'ятсот двадцять. Зносимо нуль.
дев'ятнадцять тисяч двісті ділимо на дві тисячі чотириста, беремо по вісім. нуль, нуль, чотири на вісім – тридцять два, два записали, три запам'ятали, два на вісім – шістнадцять та три – дев'ятнадцять. нуль переносимо у частку. Отже, фермер продавав картоплю по двісті вісімдесят копійок за кілограм. Записуємо. Ціна одного кілограма картоплі. Запишемо двісті вісімдесят копійок у гривнях. Це буде дві гривні вісімдесят копійок. І записуємо відповідь. дві гривні вісімдесят копійок.